Я е, русським цього ніколи не забуду. І за тих дітей не забуду, за всіх, за ту жінку, яка тут е, загинула.
Єдине, що мені, я б хотіла, щоб хтось мені допоміг в одному, зробити оцінку цього приміщення. Поліція обіцяє, так і не робить, а якісь там приватні структури двадцять тисяч – це оцінка приміщення.
Було дуже обідно і мені, і жінки, де цей один магазин приносить е, вісімдесят тисяч е, налога в сільську раду, і що нам ніхто, нам сільська рада дала два ю ес бі, і більше ніхто нічого не поміг.
Зменшилась кількість населення навіть не після виб-, після вибухів із-за того, що у нас закрився дитячий будинок-інтернат, і люди е, не мають роботу. Це було вісімнадцятого жовтня, напевно, той день я запам'ятала вже на все життя. Слава Богу, що на місці ми не були, тому що магазин закрився о сьомій годині, а прильот був о восьмій двадцять чи восьмій тридцять, я вже це точно не пам'ятаю. Я була вдома, почула ці всі взриви. Мені через десять хвилин передзвонили і сказали, що нашого магазину немає. Я навіть не повірила. Я перш за все спитала, а як люди, які в кафе, бо ось ви бачите поруч кафе рядом, це одне здання з нашим приміщенням. І загинула, на жаль, одна жінка. Це саме страшне, що могло трапитися. Зайшли ми в приміщення вже наступного ранку і почали спасати хоч якийсь товар. Приміщення ви вже бачите, як воно виглядає, і, звичайно, як кажуть, восстановленню не підлежить. Із кадастрового номера воно прибране. Єдине, що мені, я б хотіла, щоб хтось мені допоміг в одному, зробити оцінку цього приміщення.
Поліція обіцяє, так і не робить, а якісь там приватні структури двадцять тисяч – це оцінка приміщення. Це не житлове приміщення. І вперше за все, і я розумію це, да, коли у людей постраждало житло, це найдорожче, що є у людей, крім життя. Тому в, на, в першу чергу їм треба допомагати. Ми, підприємці, чекаємо, коли закінчиться війна, коли Росія буде платити нам репарації. Протягом, да, цього року, після пошкодження нашого магазину, не було ніяких ні предложень на допомогу, нічого. Найбільше прикро те, що цей магазин і це кафе знаходиться у центрі села. І вони, як ви бачите, зіпсували повністю центр села. Тут і цвіточки росли, і все було гарно, чисто, алейки, цвіточки. Да. А зараз зменшилась кількість населення навіть не після виб-, після вибухів із-за того, що в нас закрився дитячий будинок-інтернат, і люди е, не мають роботу. Напевно, із-за цього. Дуже багато дітей перелякалося цих вибухів.
Я тут уже своїми силами м, вже зробив ремонт, вже пройшло стільки времени, тут е, поміняв вікна. Е, так, там була дирка, я її замурував, заштукатурив. Е, двері повністю вибиті були, я їх зробив. Там далі повністю от ту пристройку теж зробив, бо вона була роз, е, її ракетами, ракетою, взривом розвалило. Ну і бачите, от кришу, вікна всі. Знаєте, я вже скільки про, е, про я сам ще фермерую, скільки я попрацював, скільки я налогів з дев'яносто другого року фермер заплатив. Но було дуже обідно і мені, і жінки, де цей один магазин приносить е, вісімдесят тисяч е, налога в сільську раду, і що нам ніхто, нам сільська рада дала два ю ес бі, і більше ніхто нічого не поміг. І, і нам би встановлювати треба було своїми силами. Десь, може, в сільських радах других і допомагають. Але я не за сільську раду говорю, я говорю за всю країну. Мені, я прожив вже багато років, я не боюся цього сказати е, відкрито, що не треба забувати людей, які працюють. Тому що тут люди працюють, получають заробітну плату. Дуже багато людей роз'їхалося із-за того, що у нас чотири «Іскандера» прилетіли в село і замовчали, і забули за це. Другі фонди там людям надали допомогу, а підприємцям всім, які е, тут в нас в центрі села багато підприємців були, вони на допомогу ми ще ніяку не отримали.
Враховуючи те, що приватним підприємцям, на жаль, не надавалася допомога, тому адміністрація Степівської ради хотіла, щоб наші підприємці отримали допомогу. Ми розуміємо, що це в умовах війни, але щоб вони отримали допомогу за ра- за рахунок якихось спонсорських програм. Тому е, наша громада виграє лише від цього. По-перше, е, відбудеться процес відбудови, відбудується бізнес, це нові робочі місця. Ну і в кінечному результаті це вплине на економіку всієї України.
Я е, русським цього ніколи не забуду. І за тих дітей не забуду, за всіх, за ту жінку, яка тут е, загинула.